Пішов на підвищення. Новим начальником міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства став Сергій Чуприна. Він контролюватиме лісову галузь Рівненської та Волинської областей. 6 лютого його представили колективу голова Держлісагентства України Віктор Смаль та голова Рівненської ОВА Олександр Коваль.
Наголосив новому керівнику на ефективній та прозорій роботі. Сьогодні час відкритості і готовності до змін.
Останнім місцем роботи Сергія Чуприни була посада першого заступника у тому ж таки міжрегіональному управлінні. Відтак сфера роботи не нова. Також посадовець працював заступником начальника у Костопільському та Рафалівському лісгоспах і був головним в Остківському та Клеванському лісових господарствах. Ми знайшли декларацію нового начальника, яку він подав 4 січня 2024 року. Це дані про майно за 2022 рік. У цій декларації і дані про земельні ділянки, і про житлові будинки, ну і, звісно ж, про автомобілі. Усе це майно належить або безпосередньо новому начальнику, ну або ж членам його сім'ї. Зокрема, задекларував Сергій Чуприна 9 земельних ділянок. У власності його сім'ї є наділ в селі Городище на Березнівщині, дві ділянки у селі Обарів Рівненського району, 5 ділянок у Грушвиці першій та одна у місті Рівне. Загальна площа усіх понад 13 гектарів, вартість майже 416 тисяч гривень. Також сім'я володіє двома житловими будинками, один у Грушвиці перший на 69 метрів квадратних і вартістю 105 тисяч гривень, та інший в Рівному на 135 квадратів, який оцінили у 835 тисяч гривень. Також у декларації є дані про автомобілі, які належать Сергію Чуприні. Зокрема, це Volkswagen Jetta 1988 року випуску та новіший автомобіль – це Audi A4 2012 року випуску. Втім, вартість вказаних автомобілів у декларації викликає певні запитання. Вказана вартість Volkswagen Jetta – 11 тисяч гривень. Купив автівку чоловік у 2007 році, Audi A4 придбав у 2020-му. Зазначена вартість – 35 тисяч гривень. На сайті Авторія найдешевша Джета, яку ми знайшли, вартує 30 тисяч гривень. Audi A4, як не намагалися, але за 35 тисяч гривень знайти нам не вдалося. Ціни інколи сягають 700 тисяч гривень. Найдешевша така Audi обійшлася б у 377 тисяч гривень. Але стан не найкращий. Має Сергій Чуприна і 610 тисяч гривень заощаджень. Є у доробку посадовця і нагорода від начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України. Ну а звідки ж гроші? У декларації Сергій Чуприна також вказав і доходи за 2022 рік. Понад 47 тисяч гривень заробітна плата від Остківського лісового господарства, 159 тисяч гривень дохід від відчуження нерухомого майна, 200 тисяч гривень – це дохід від Рафалівського господарства та 197 тисяч гривень зарплатня у Костопільському лісовому господарстві. Дружина заробила за 2022 рік 61 тисячу гривень. Ми намагалися поспілкуватися із новим очільником, дізнатися про плани, завдання та перші кроки. Втім, сам посадовець слухавки не піднімав, а у прес-службі повідомили, що Сергій Чуприна захворів і зможе відповісти на усі наші запитання Згодом. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.